Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним про ці чергові заяви цього маразматика. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, добрий вечір. Ну, маразматик, маразматик, а буде вчергове перепризначений на посаду президента Російської Федерації.
Таки так, і сумніватись в цьому точно не доводиться. Пане Євгене, от хотів би почати з останньої цієї його тези про те, що Росія готова к ядерній війні. Вони от навіть заголовок це винесли на Ютубі. Тож, каже Путін, що готові росіяни, готові їхні ядерні ракети, кажуть, постійно в стані бойової готовності. При цьому він сказав, що кількість цих ракет аналогічна американським, а от по якості російська ядерна зброя значно сучасніша, і Штати тільки намагаються наздогнати її в цьому. Чому він загалом завів цю шарманку зараз, на вашу думку, ще й заявив, що протягом останніх 2 років ні разу там не планував, не думав бити ядеркою, хоча днями західні видання от писали про те, що кілька разів він був максимально близький до цього. Тож, як ви пояснюєте цей його спіч?
Цей спіч має передвиборчий характер, це не секрет. Тобто, це, я б сказав, спіч навздогін реакції Такера Карлсона, який сказав, що те, що Путін говорив про історію, було одним з найдурніших, що він чув в своєму житті. Тому ви слушно зауважили, що Путін практично відмовився від історичних екскурсів. Ну, йому не потрібно робити історичні екскурси. У нього з одного боку є машина пропаганди, а з іншого боку є підручник для 11 класу російської школи, після якого ненависть до українців, я думаю, буде зразковою. І тому тут нічого дивного в цьому немає. Я тільки торкнусь, бо тема близька, того, що Польщу. Він бачить, що Польщу Росія не залишає в спокої. Тобто Путін прогнозує, що якщо польські війська увійдуть в Україну, то вони вже звідти не вийдуть і хочуть захопити, як він говорить, свої історичні землі. Це такий наша пісня гарна нова. Ця теза звучить не вперше далеко у Путіна.
А за Польщею, каже, підтягнуться й інші.
Ну, знаєте, якщо у когось було терпіння 1,5 години це слухати, я, чесно скажу, я читав. Тому у мене
Каюсь, мусив це зробити.
Треба сказати, що саме інтерв'ю не має цілісного характеру. Тобто він з одного боку говорить, що ми за мир в усьому мирі, у всьому світі, а з іншого боку говорить, ну, ми до ядерного, наша ядерна тріада найкраща в світі. Проблема в тому, що перевірити якість ядерної тріади ніхто не може. Тобто, якщо ми з вами зараз оголосимо, що у нас є ядерна зброя і аргументовано світові це покажемо, то нам теж будуть вірити на слово. Путін дуже добре знає, і російські спецслужби, російська владна машина добре знає, як реагують світові лідери різноманітні на подібні речі. І тому він ними користується, ну, я б сказав, максимально, як тільки може. Тому розповідає про те, що от вони там до всього готові, але ні в які вибори не втручаються, вони нічого не будуть робити там. Але дивіться, от цікавий момент. Я, до речі, тут віддаю належне путінському штабу, що він вирішив відреагувати на події в Курській і Білгородській областях. Ну, тобто сказати, що Україна намагається вплинути на російські вибори, це означає, швидше за все, що Кремль не бачить загроз великих в діях російських добровольців ЗСУ на території Росії на сьогоднішній момент. Хоча насправді ці дії показують, що Росія не спроможна захищати власний кордон. Так, як вона це обіцяє, так як Путін говорив, що кордони Росії ніде не завершені. Але, так би мовити, таке реагування в стилі спіндокторингу, воно було тільки про Білгород і Курськ. Ну, просто я думаю, що там все гучно і тому не реагувати не можна. А от
Ну так, хоч
реагування на успішні атаки українських спецслужб дронами по нафтопереробним заводам у Путіна немає. Тобто він, ну, у нього в темнику тут написано «просьба ігнорувати». І в цьому немає.
100%. Схоже на це, не підіймалось дійсно це питання в цьому інтерв'ю. Натомість, пане Євгене, там Кисельов зачепив інше питання. От я звернув на це увагу. В контексті, знову ж таки, що каже Путін, я там не збирався бити ядеркою, бо в нас і своїх там інших засобів озброєння, і солдатів вистачає. Але в цьому моменті Кисельов несподівано спитав, каже, а чи можемо ми в разі чого звернутись за допомогою до Північної Кореї щодо залучення у війну 2-мільйонної північно-корейської армії? Путін знов там сказав, немає в цьому необхідності. Питання в іншому. Навряд чи питання Кисельова не було узгодженим заздалегідь. І от питання, чому вони раптом заговорили про залучення військ КНДР на стороні Росії в війні проти України?
Це зрозуміло, тому що за підсумками переобрання Путіна, я думаю, що Росія буде здійснювати мобілізаційні заходи. І для того, щоб їх якось формалізувати, вкидається такий інформаційний чинник, як північно-корейські добровольці. Але, ну, ви знаєте, північно-корейські добровольці в донецьких степах – це звичайно, буде щось таке абсолютно, ну, фантастичне, як на мене. Я розумію, що в КНДР така ситуація, що люди готові йти воювати за харчі, але ж, ну, я не впевнений, що вони готові жертвувати своїм життям за харчі. От в чому проблема.
Ні, ну слухайте, не пальці, вони ж якось там затягують правдами, неправдами. Про переговори ще, пане Євгене, хотів спитати, бо ну теж дуже багато приділили цьому уваги. Сказав Путін, що Росія готова до мирного вирішення, але ну на своїх умовах, з урахуванням, вочевидь, захоплених нею територій, гарантіями для Москви. Ну, я правильно розумію, що він знов заявляє, каже, залиште мені те, що я вже забрав, і я не піду далі. Хоча він тут же сказав про те, що Одеса знову там русский город і так далі. Тобто, чому, до кого він надсилав оці меседжі про переговори?
У Путіна в даному випадку така, знаєте, своєрідна він-він стратегія, що якщо нам дадуть гарантії, то ми зупинимось там, де ми на сьогоднішній момент можемо зупинити.
Угу.
І він розуміє, що йому за законами жанру треба Заходу не лише ескалувати насильство і говорити, що ми прийдемо і виріжемо всіх українців, а треба говорити, що ми готові до переговорів, ми готові зупинитися, ми готові, ну, це нагадує такого собі удава, який гіпнотизує кролика. Проблема в тому, що вже майже 750 днів триває широкомасштабне вторгнення, і Росія, ну, вона не виконала завдання, які перед собою ставила, це реальний факт. Проте вона захопила 20% території України. Це дуже багато. Це найбільша територія в світі, яка окупована після 45-го року. І там будуть проводити так звані вибори Путіна, будуть намагатися це легітимізувати, що це їхнє, накласти свою кремлівську лапу. І Путін говорить, а ви нам це віддайте, і ми тоді зупинимо. А якщо не віддасте, то ми можемо не зупинити. Тобто у нього, ну, він добре розуміє, що в його системі ухвалення рішень шлях від виклику до ухвалення рішень коротший, ніж у країн Заходу. І він на цьому грає дуже активно.